Для чого вчитися в Гоґвортсі пильно і старанно? Ну, зокрема, для того, щоб уміти розпізнати зло під його різними личинами.
Ось з'являється така дуже, я б сказав, фройдистська проблематика так, в Гаррі Поттері.
В романі «Гаррі Поттер і келих вогню» теж йдеться про певні елементи гібридної війни.
Це така полікультурна, мультикультурна частина саги.
Серед інших історій кохання тут найбільш екстравагантна, як на мене, історія кохання Гегріда.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І у нас сьогодні подвійно або й потрійно особливий випуск, бо ми говоримо про Гаррі Поттера, ми говоримо про Джоан Роулінг, таку найяскравішу авторку, безперечно, досі, напевне, нашої сучасності. І це, по-перше, чому він особливий, по-друге, тому, що це Гаррі Поттер, а по-третє, тому що це четверта частина Гаррі Поттера, цієї саги, так, Гаррі Поттер і келих вогню. Чому ми обрали саме четверту частину, ми далі пізніше скажемо. Але в будь-якому випадку розмова буде сьогодні саме про це і про ті аспекти, які ми звично наголошуємо, гендерні, культурні, ідентичнісні, так, які проступають у цій частині, на нашу думку, надзвичайно яскраво. Ми закликаємо ставити лайки під нашим відео, підписуватися на наш канал, хто це ще не зробив. Ми пройшли майже половину дистанції до срібної кнопки YouTube і сповнені рішучості рухатися далі. Так само підтримуйте нас на Патреоні і тут на YouTube. Можна поцікавитись нашим мерчем тут під відео і так само беріть участь, закликаємо брати участь в обговореннях після кожного відео. Це сприяє загалом всьому українському YouTube. Отже, ми маємо четверту частину саги про Гаррі Поттера. Вони вже достатньо дорослі, так, вже четвертий рік їхнього перебування в Гоґвортсі. І специфіка цієї частини стає, перш за все, видимою в тому, що вона стає міжнародною. Так? Тобто це вже не лише одна школа, ми дізнаємося, що існують і інші школи, так? І це майстерність Джоан Роулінг нанизувати сюжети. Є головний центральний сюжет, який, ну, власне, два таких центральних сюжети, які тягнуться з частини в частину. І з одного боку це навчання Гоґвортсі і можливість, тобто можна їх описати, отак як жартують, що всю епопею Марселя Пруста можна описати одним реченням: Марсель стає письменником. Так само тут Гаррі Поттер, Герміона і Рон стають чарівниками, так, тобто вони є чарівницею. Тобто вони, це перша така наскрізна сюжетна лінія. Друга – це, звичайно, протистояння, боротьба з Волдемортом, хоча для багатьох, власне, вона найважливіша. Її вважають найбільш потужною. Це традиційна, власне, лінія фентезі, боротьба добра зі злом. Але кожен з текстів, кожен з окремих цих частин, кожен з цих романів має ще свою сюжетну лінію. Ну і в цій четвертій частині це боротьба на тричаклунському турнірі, який стає чотиричаклунським. Досить багато парадоксального в цій частині. Але знову ж окремий сюжет додається, ми дізнаємося, що є більше шкіл, власне, якісь дзвіночки цьому є десь попередньо, але в цій частині ми просто вже бачимо приїзд цих інших двох шкіл, Бобатону і Дурмстронгу, так, і це власне, інші культури. І взагалі в цій частині, яка починається великим міжнародним квідич-турніром, де сходяться команди Ірландії і Болгарії, та, і Дурмстранг, він, власне, з Болгарії, то ми бачимо різницю культур, яка позначається і на різниці культур чарівників. Отже, це така полікультурна, мультикультурна частина саги. Ну, а вона так само має, тобто тут є певні такі вузли, на які можна звернути увагу, але вона так само має і урізноманітнення гендерної проблематики, тому що персонажі починають закохуватися. І, власне, ще одна інтрига, яка йде через цілу цю частину, через цілу четверту частину, хто з ким піде на, власне, різдвяний бал, який так чи так дуже суттєво вплине на дальші долі, власне, вихованців школи. Ну і це також міжнародний бал, який, ну, демонструє вже не тільки інтернаціональність, бо вона така є, самого Гоґвортсу, але й так само присутність інших представників і представниць інших шкіл, які, вочевидь, і це дуже цікаво якось помітити, Вони там, ну, додатково сексуалізовані. Тобто можна сказати, що оці випускниці жіночої елітної школи чарів Бобатон, вони так чи так, ну, принаймні, Рон вражений ними від початку і так фатально. З іншого боку, оцей такий маскулінізм, значить, школи, цієї болгарської школи, де чемпіон Віктор Крам, от, чи Крум, там по-різному можна читати так, і він, власне, ненадовго, але оселяється в серці Герміони. Ось з'являється така дуже, я б сказав, фройдистська проблематика так, в Гаррі Поттері, що, напевне, символізує вже перехід цієї книги від дитячої аудиторії до підліткової. Так? Тобто це дуже цікаво.
Ну, вочевидь, може навіть не лише підліткової, але й старшої, <clears throat> тому що серед інших історій кохання тут найбільш екстравагантна, як на мене, історія кохання Гегріда, тому що добрий велетень Гегрід, котрий ну, ні на кого не схожий, котрий ось почувається таким винятковим, він уособлює якусь іншу расу, ймовірно, ну, але врешті, коли ти дуже великий, то в світі, де є істоти, де істоти трансформуються, де є там істоти з, не знаю, коні з крилами і жаби, які літають, бути великим, бути велетнем не так уже і дивовижно.
Young Adult вже починається там.
І ось з'являється гостя, яка, ймовірно, мадам Максим,
Мадам Максим, так, вона максимально.
яка, ймовірно, ну, самим іменем натякаючи на свою, вона нарешті стає поруч з Гегрідом, і він не видається біля неї велетнем. То, може, це була якась раса, представники якої лише двоє ось їх вижило, і в них є шанс ту расу відновити.
Тут, до речі, постійно, що робить Роулінг, вона натякає на певну дискримінацію, і велетні дискриміновані, їх вважають такими, ну, там більшість з них і є грубі і такі недалекі.
Так.
Їх тому там десь витіснили, десь там в горах вони живуть, але це таке ставлення дискриміноване, і це, ну, таким іронічним чином десь сусідить, знову ж, ці нерівні шлюби, бо Гегріда, як ми розуміємо, мама велетка, а тато у нього звичайний, так, і вони, тим не менш, то це був шлюб такий дуже дивний для всіх, але тим не менше вони народили Гегріда, але тепер він нарешті потрапляє також в зону дії ось цього, ну, в зону дії кохання, Гегрід закохується, там квіти шукає і так далі. Це цікаво.
Одеколон, яким пляшку, яку, мало не пляшку, якого виливає на себе, так чи так, Гегрід, який ходить на побачення, Гегрід, який Поводиться зовсім інакше, ніж він поводився. І це дивує дітей, знов-таки, це дивує Рона. Гегрід ніби обертається якоюсь зовсім іншою, ну, в якомусь... Коли поруч з ним з'являється жінка-велетка, він обертається в якомусь іншому вимірі. Ми його бачимо зовсім іншими. Так само, як врешті поява сторонніх, поява представників інших двох шкіл на цьому тричаклунському турнірі, який 100 років не проводився. Ось це така подія, поява цих інших ніби сприяє якомусь такому новому змаганню. Тепер уже треба не просто обстояти честь гуртожитку, не просто обстояти, скажімо, там честь Гріффіндор, треба <clears throat> обстояти честь всього Гоґвортсу, всієї школи. І тут знов-таки, як завжди, втручаються темні сили. І врешті, якраз в книжці «Гаррі Поттер і келих вогню» ну, починаються реально трагічні події, тому що десь там є якийсь натяк, який ми не дуже розуміємо, який читачі не дуже розуміють, що тричаклунські турніри свого часу заборонили, тому що було забагато смертей. Тепер нарешті є віра в те, що от світ змінився на краще, і це можна знову відновити. І знову втручається тепер уже Волдеморт, який набрав сили. В цьому романі, якраз в цьому романі дуже добре видно, Гаррі Поттер – це фентезійна сага, а зараз, як ми знаємо, Джоан Роулінг пише детективні романи. І от, власне, «Гаррі Поттер і келих вогню» і починається як детективний, ну, за законом детективного роману, причому такого, ну, екстравагантного детективного роману. Ось є цей маєток, де дивовижним чином, не зазнавши жодних зовнішніх ушкоджень, помирають троє його мешканців. Лишається садівник, котрого звинувачували у вбивстві, але вбивство довести не змогли, <clears throat> хоча його всі підозрюють. Тепер гине і він. Гаррі Поттер вкотре відчуває свій зв'язок з Волдемортом, у нього болить шрам. І, власне, все йде до того, що в цьому тричаклунському турнірі випробування будуть аж ніяк не дитячими. Вони такими і є, тому що і от якраз тут питання про небажання визнавати очевидне, про бажання уникнути небезпеки. Адже в чаклунському світі є цей припис не вимовляти імені Волдеморта. Той, кого не можна називати, той про кого не треба говорити. І ось коли гине чемпіон, коли гине Седрик, чемпіон Гоґвортса, Дамблдор має, директор Дамблдор, це уособлення мудрості, має відвагу сказати, що Седрика вбив Волдеморт. Він не боїться назвати зло, тому що неназване зло лишається не звинуваченим, а відтак непокараним.
Дуже накладається загалом на жаль, так, але це знову ж щодо застережень, дуже накладається на ту ситуацію, яка зараз існує, бо світ, магічний світ, не хоче визнавати оцю правду, яку дослідили, ну, яку пережив, засвідчив та Гаррі Поттер і Дамблдор її постійно проговорює, так, і вони будуть мати з цим проблеми цілий наступний том. Тобто тут ніхто не хоче вірити, там Міністерство магії всіляко значить, відкидає думку, що Волдеморт повернувся, що небезпека повернулася, що знову, давайте, якщо ми розуміємо, що фентезі, воно завжди має політичні паралелі, і коли в попередній раз Волдеморт з'явився, то він фактично ну, знищив дуже багато відомих чарівників, добрих чарівників, так, і ну, створив таку, майже створив таку тоталітарну систему. Ну, але ми розуміємо, що Лілі Еванс, Лілі Поттер стала йому на заваді своєю любов'ю. Так, тобто це він був повержений, але зло повертається, тоталітаризм повертається фактично от там вже в п'ятій частині, там будуть наростати ці нотки, в шостій, в сьомій фінальна битва, фактично навіть Гоґвортс перетворюється в таку мілітаризовану тоталітарну школу. Так? І в цьому сенсі, звичайно, це найважливіше попередження. От плюс детективні історії, які у кожній частині ми можемо бачити детективну історію, які десь стосуються окремих небезпек, так, які складаються в цей великий пазл повернення Темного Лорда. От можна говорити про таку дуже серйозну політичну паралель. Крім того, вона має і на різних рівнях відповідники, бо от саме в четвертій частині Герміона намагається боротися за права домашніх ельфів. От, тобто вона там виготовляє значки. Це в фільмі не відображено, але ну, меншою десь мірою, але В самій книзі це досить добре розгорнуто. От там є ця ельфійка Вінкі, яку вони намагаються порятувати з такого домашнього рабства. І насправді це теж доходить до такого усвідомлення, та оця соціальна нерівність, ну, расова нерівність, по суті, бо ельфи окремий вид, і вони принижені. І взагалі ми розуміємо, що починаючи там з другої частини і аж до прикінцевої, де власне Добі проявляє себе, так, то він від такого уярмленого, від такої уярмленої, зацькованої, безправної, заляканої істоти він перетворюється на, ну, власне, на самоусвідомленого вільного ельфа. Так, Добі вільний ельф, з Вінкі трохи інакше, там інша лінія і більш мінорна, скажімо так, не дуже вдається Герміоні масштабувати цю боротьбу, але от в четвертій частині це десь також додано.
Вдихнути свободу.
Тут дуже багато з'являється таких важливих проблем. Ну, скажімо, проблема того, як медіа здатні впливати на ситуацію і викривлювати її, трансформувати її. Так от, значить, журналістка, яка з'являється знову ж в четвертій частині, так, ця, значить, журналістка, ну,
Ріта Скіннер, врешті-решт, зазнала, я би сказала, справедливої покари. До речі,
але весь час там є кілька статей, і вони весь час викривлено продають всю ситуацію. От.
і Джоан Роулінг ніколи не відмовляє собі в задоволенні от покарати таких наклепників, майстрів пера. Це пригарна історія, як Рита вирішила, що вона дозволила собі порушити закон, перетворилася в жука, <clears throat> вона прихований, незареєстрований цей самий анімаг, і тоді, ну, жука, жучка, і тоді, ну, тут жучок має два значення, зрозуміло, але <clears throat> вона якраз той жук живий, а не той жучок, який чіпляють спецслужби.
Звичайно, в жука, в жучка. Так.
Але цього живого жука Герміона врешті викрила. Для чого ж вона вчиться? Чому ж вона відмінниця? Для чого ж вона відмінниця? Ось вона її закрила в банці і Друзі з приємністю бачать, як жук в цій банці б'ється об стінка, а брехливих статей тим часом не з'являється, немає в газетах. Але от ще одна дуже важлива лінія, дуже важливий мотив, який наростає в цій книжці і потім буде наростати в наступних романах, це вміння розпізнати зло. Зло прийшло, його треба мати відвагу визнати, що воно є. Не можна жити в ілюзії, що зло назавжди зникло, але зло ще і врешті в романі «Гаррі Поттер і келих вогню» теж йдеться про певні елементи гібридної війни, тому що тут хтось маскується під когось, хтось міняє личину, хтось перетворюється. І ну, чи завжди можна розпізнати, це справжній чорний пес, чи це хрещений Гаррі Сіріус, що там з цим дикозором.
Дикозор Муді, так, це якраз дуже добре замаскована небезпека, так, і це взагалі оце питання, хто прихований смертежер, хто колишній вже смертежер і змінився, а хто не змінився, так, є Снейп, який колись був смертежером, але начебто змінився. Приїжджає директор школи з Болгарії Каркаров, який теж колись був смертежером, і чи він змінився, і врешті в фіналі так вони всі постають, ті смертежери, які залишились вірними лорду, і той, власне, втілюється, і це вже небезпека, яка дуже зрима. І ось це, ті, хто підтримують зло в своєму, значить, серці і будуть сприяти йому в майбутньому. Так? Тобто це цей момент з подвійними агентами, і це теж дуже серйозно в цій всій сазі.
І це от для чого, ну, одне з питань, для чого вчитися в Гоґвортсі пильно і старанно, ну, зокрема для того, щоб уміти розпізнати зло під його різними личинами. Зло маскується під добро, зло може імітувати добро. І як, ну так, очевидно, любов, але ну, потрібна не лише любов, не лише емоції, потрібні знання, потрібне вміння. Це те, чому треба навчитися для того, щоб вистояти на цій лінії війни з Волдемортом, з абсолютним злом. Ну, врешті, Недаремно ж саме Герміона, як там казала авторка, що Герміона – це вона сама Роулінг в дитинстві.
В дитинстві.
<clears throat> Так ось недаремно ж Герміона так пильно читала всі ці книжки і так пильно все вивіряла в історичній перспективі. Вона на кожну, ну, може не на кожну, але на дуже багато ситуацій Герміона має якийсь приклад з історії, якесь порівняння, як то було і як то має бути. <clears throat> Недаремно ж саме вона така успішна, врешті, в протистоянні, і виглядає протистояння злу, і виглядає, що Гаррі Поттер має дар. Він має дар, він з родини, з цієї еліти чаклунів, а Герміона з іншого світу, вона з людського світу, вона...
Та, її батьки дантисти.
Її батьки дантисти, і в неї є проблема з зубами, і вона, врешті, зуби вона собі...
Саме в четвертій частині вона дає собі справу, вона собі робить зуби, так?
Та, зуби вона собі без батьків сама чарами поліпшить. Але я до чого? Я до того, що можна протистояти злу, тому що ти покликаний, тому що ти маєш талант. Це історія Гаррі Поттера. Але можна і навчитися протистояти злу, можна виробити певну систему цінностей. І, власне, для чого школа, от що вони... Може, Рон особливо, там і його брати, може, вони не так пильно вчаться в Гоґвортсі, як треба було би вчитися. Але школа дає їм систему цінностей.
Так, тим більше, що це Грифіндор, а там якраз на це звертають особливу десь увагу, бо розкладені за факультетами переваги. От інтелект – це перевага Рейвенклоу, а Грифіндор – це головним чином та сміливість, так і цінності, етичний такий етос, от лицарський етос. І насправді тут є ще маса тих проблем, про які можна говорити. Я думаю, ми будемо ще говорити про Гаррі Поттера, повертатися знову до проблематики цієї саги, ну і про Джоан Роулінг як авторку, яка і після свого суперуспіху далі пише, започатковує нову, ну тобто тепер серію детективів. І це таке завдання на перспективу, але в будь-якому випадку ця частина одна з найкращих і центральна, вочевидь, в, ну, суто в сенсі структурному, вона започатковує, переводить сагу в складніший, доросліший відтінок. І це важливо Наголосити для того, щоб можна було ставитися до цих книг не лише як до дитячої літератури. От від четвертої частини це вже не є дитяча література, а можливо навіть ще і від третьої. Ми хочемо наприкінці запитати, яка у вас улюблена частина Гаррі Поттера і які ще серйозні проблеми, серйозні питання ви помічаєте в цій сазі, про які варто було би поговорити.
Ростику, це ви обирали роман для... <clears throat> Цього разу ви обирали роман для розмови. Я вам дуже вдячна за те, що ви мені подарували можливість перечитати Гаррі Поттера. Я сама не думала, що це так приємно. Але чому обрано саме цей роман, а не якийсь інший?
Ой, насправді серед фанатів Гаррі Поттера є дуже багато поглядів на те, от яка частина найсерйозніша, може там сьому називають, яка найулюбленіша, третю називають. Четверта частина мала премію Гюго. От є найавторитетніші премії в сфері фантастики, це Гюго і Небюла. І от саме ця четверта частина у 2001 році мала премію Гюго, тому формально це та частина, яка відзначена експертами, і, вочевидь, тому ми про неї говоримо, але ми з неї починаємо. Ми потім можемо поговорити і будемо говорити і про інші.